Я думаю, що у когось із вас та й бувало таке, що відкритого конфлікту або образи не ставалося, але ну, такі неприємні лишаються почуття всередині. І ми починаємо обмірковувати, що ж сталося. І часто в результаті цього обмірковування ми вирішуємо, що все окей, нічого такого не було, мені здалося. І навіть якщо ми набираємося сміливості і йдемо до людини запитувати, слухай, може щось не так між нами, <laughs> часто отримуємо відповідь, посмішку, та ні, все добре, <laughs> тобі здалося. Чому ми так звикли не довіряти цьому своєму відчуттю і віримо в це здалося? Ну, по-перше, тому що нас часто вчать думати про ситуацію. А насправді наше тіло доросліше за нашу психіку, тобто наш мозок. І воно навчене сприймати велику кількість різних подразників іззовні. Звуки, переживання, мікрожести – все це сприймаючи і створює наше здалося. Отже, довіряйте своїм переживанням. І коли ви робите якийсь висновок, не робіть його на базі тільки аналізу. Робіть його також і враховуючи свої переживання. Бо часто це здалося є дуже-дуже вірним показником того, що насправді сталося.